Всіх вітаю! Нарешті ми підходимо до завершення нашого курсу. Дивіться, скільки я вже зв'язала від підрізів і навіть вже зв'язала один рукав. Тому, що ми будемо робити зараз? Я перейшла на спиці меншого розміру, знайшла свою серединку і зараз буду робити убавки. Тобто, пам'ятаєте, так, що я казала, що я хочу зробити ззаду розріз. Я буду робити кожний другий ряд, буду в'язати резинку один на один, і кожний другий ряд я буду убавляти по одній петлі. Тобто у мене ось так буде тут розходитися і буде розріз ззаду. Якщо у вас такого не буде, то ви не відриваєте нитку, да, ви просто переходите на спиці меншого розміру і в'яжете резинку один на один, або два на два по колу, да, або там у вас, можливо, щось інше буде. Я, відповідно, буду в'язати резинку один на один і поворотними рядами. Тому давайте зараз ми трішки зробимо убавки. В кінці відео я вам покажу повністю вже свій светрик по замірах, скину вам всі заміри і ви будете бачити. Під'єдную свою нитку. Ось тут у мене виворітня петля, я її так і залишаю виворітньою, тобто це буде моя пружкова петля. Далі дві петлі разом, все, убавили. Ось. Далі продовжую в'язати резиночку один на один, тобто чередую. Лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. Так? І так продовжую в'язати ось до нашого хвостика, тобто до цього краю ми, я продовжую в'язати резинку один на один. Все, я підійшла до початку ряду, в мене залишилась ось одна виворітня, тобто ця в нас буде пружкова і дві лицьові. Що я роблю? Я пров'язую їх дві разом з нахилом вправо. Ось, і цю пров'язую. Все, бачите, перші убавочки зробили. Ось, тут ми по дві разом вліво, тут по дві разом вправо. Кому потрібно, у мене на каналі є детальне відео. Далі ми другий ряд, у нас це якби виходить виворітній ряд, ми будемо в'язати його просто резинкою один на один. Перезнімаємо, так, ниточку перекидаємо, знімаємо і просто в'яжемо. Виворітня, лицьова по своєму візерунку.
До речі, що хотіла сказати. Якщо, наприклад, ви хочете продовжувати в'язання резинкою два на два, враховуйте те, що ви повинні знати, яка у вас кількість петель, вона у вас повинна ділитись на чотири, і ви ще маєте додати дві додаткові петлі. Тобто у вас має бути кількість петель, яка ділиться на чотири, плюс дві петлі для симетрії. Це якщо у вас буде розріз, да? Тобто, щоб у вас почалося двома лицьовими і закінчилось двома лицьовими, а не, наприклад, тут дві виворітні. Тому перед тим, як ділити петлі на резинку, ви повинні це все врахувати. Ще такий момент, дивіться, якщо, наприклад, на резинку два на два можна не убавляти кожний другий ряд по одній петлі, а можна зразу робити убавки по дві разом. Тобто зробити в одному ряду дві разом убавити, да, можна пров'язати дві петлі разом і третю на них накинути. І далі, наприклад, там в кожному четвертому ряду, наприклад, робити убавки по дві разом. Тоді буде більш такий плавний перехід, якщо робити не по дві разом кожному другому ряду. Я буду в'язати резинкою один на один, і я собі вирішила кожний другий ряд робити убавки. Ну все, зараз я пров'яжу. Ми ще з вами один ряд убавочок зробимо, і далі вже я буду в'язати самостійно до кінця, до того моменту, коли буду закривати петлі на резинку. Все, я пров'язала другий ряд, тепер у мене третій ряд, і я знову роблю убавки. От, дві разом. І далі виворітню. До речі, дивіться, також ви, ну, не хвилюйтеся, у вас, у вас буде так виходити, бачите, ось тут у мене, коли я підійду, я зроблю дві разом, тобто у мене буде дві підряд лицьові. Воно нічого страшного, це по-любому так буде, тому що якщо ми по одній петлі убавляємо, то відповідно у нас здвигається на одну петлю. Але, от, але це все нормально. От тут я зробила убавки дві разом з нахилом вліво. Бачите, гарненько вже все виходить. Тут я підтягну ниточку в мене. Ось, бачите, як вже все буде красиво, формується наш виріз. Тобто ви зрозуміли, ми в'яжемо з убавочками. Да? Я планую зробити убавки повністю на оцей свій візерунок, от, по спині. І потім трішки ще пров'язати і закрити петлі. Дійшла я до кінця ряду, і ось у мене тут іде виворітня лицьова, я їх пров'язую дві разом з нахилом вправо. Ось, бачите, і тепер у мене виходить, що тут тепер теж дві підряд лицьові.
Все, ось, бачите, який виходить у нас гарненький розріз. Далі ми перевертаємо і е, починаємо в'язати просто резиночку один на один з іншої сторони поворотними рядами. От, зустрінемося з вами вже тоді, коли я зроблю цей розріз, я покажу вам, як він виглядає, як це все гарненько, і потім будемо закривати з вами резинку. Вже пров'язала свою резинку, подивіться, не рахувала скільки рядів, тому що орієнтувалася на виворітні петлі. От, ось подивіться, як вона виглядає. І ось, і я вирішила, що я не буду закривати резинку голкою, а буду закривати її з накидами. Тому ось так, як бачите, як на рукаві я робила, мені теж дуже подобається такий метод закриття, я дуже часто ним користуюся, і давайте зараз будемо з вами закривати. У нас з вами є перша петля пружкова, далі у нас іде лицьова петля. Перед тим, як пров'язати лицьову петлю, ми робимо накид до себе. Тобто ми зробили спочатку накид, пров'язали лицьову петлю лицьовою і накид накинули на ось цю петлю. Ось так. І нашу пружкову. Далі у нас іде виворітня петля. Перед виворітньою петлею ми накид робимо від себе. Так? Тобто ось наша ниточка, ми накинули його на нашу спицю, петлю пров'язуємо виворітньою, накидаємо накид і цю попередню петлю. Знову у нас одна петля, лицьова петля, накид до себе. Пров'язали лицьовою, накинули накид і попередню петлю. Виворітня петля, накид від себе. Ось пров'язали виворітньою, накинули накид і попередню петлю. Лицьова, накид до себе. Пров'язали лицьову, накинули накид і накинули лицьову петлю. Виворітня петля, накид від себе.
Все. І ось так ми продовжуємо в'язати. Коли я закрию повністю всю резинку, покажу вам, як вона виглядає. Так, я вже закрила резинку, подивіться, гарненько все виглядає. Ось, бачите як. Звісно, після прання вона буде тут рівненька, вона не буде тут стягнута, ось так, як тут зараз в мене, тому вже побачимо після прання. Що ще я хотіла вам показати, це те, що якщо ми, якщо ви пам'ятаєте, да, ось моя ширина светру, якого я хотіла, п'ятдесят п'ять сантиметрів. І, будь ласка, він у мене є ось п'ятдесят п'ять сантиметрів. Висота резинки у мене дев'ять сантиметрів. Ну, я думаю, що вона ще чуть-чуть підтягнеться. Ось, може, на один сантиметр витягнеться. Ну, і сам светр, отак, якщо поставити його, заміряти звідси, да, ось так, від, от, бачите, від початку горловини, от, то він у мене має довжину шістдесят сантиметрів. Ну, я думаю, після прання буде десь шістдесят — шістдесят два сантиметри. Ось, що ще хотіла сказати. Бачите, в мене рукав вже один зв'язаний. От, я його набирала по колу, тут робила ось такі декоративні убавки і далі в'язала резинку, закриваючи теж з накидами. Що хотіла ще сказати. Наступний наш урок буде, ми розрахуємо з вами рукав, наберемо по колу, зв'яжемо його і закриємо. І далі побачимо повністю наш, наш готовий светр.